Що це може дати в теорії? Ну от мене часто просять, опублікуй. Я кажу, що це дасть? Ну як, ну ти відомий там, ти там популярний, на тебе там підписані, от побачить. Я кажу, хто побачить? Задаю це. Ні, це реально я так повільно буду говорити на цю тему, тому що ми маємо думати над цим. Хто побачить? Хто рашисти побачить? Далі. Що далі?
Їхні дії, так, от що ви?
Які їхні дії, їхні думки, що це може принести корисного? Що над ним там будуть знущатися? Тому що Золкін його запостив.
Угу.
Тому що я ж нацист у них. Ну це ж безперечно. Тобто ні, я жодного нашого полоненого жодного разу не запостив. Це, це табу. А, добре, не я, ви. Ви запостили. Рашисти побачили. Далі.
Як п'ятий канал.
Не Золкін, не нацист. Просто люди постять. Ага, хорошо. Значить, друг мій, тобою цікавляться.
Значить, твоя вартість зростає.
Ну це ж так просто, ну. Ну це ж так просто. Ну невже це не зрозуміло? Далі, третє. З нашого боку побачать. Хто? Хто? Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими? Тоді інше логічне запитання, а чому ж одразу тоді туди не передати ці, ці дані?
І не звертатися до них напряму, так?
Працює все в відкритому доступі. Це єдина структура, і омбудсмен, і Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, до кого можна офіційно звертатися з цією інформацією, фотокартками, даними. І після цього буде, будуть якісь реальні наслідки. Тобто це інстанції, які дійсно займаються питанням обміну, більше ніхто цим не займається. Люди. Ніхто цим більше не займається. Все інше, це, я не знаю, що вам хто каже, хто вас що просить. Це розводняк. І багато кого розвели. Тобто, постать, це ще четвертий, четвертий бік, про який ми ще не говорили. Люди постять ці фоточки. Потім рашисти виходять на родичів тих фоточки, кого запостили, і кажуть, він у нас. І починають просто тупо, банально розводити його на бабки наших людей і розводять.
Ну, а так як родичі, наприклад, вони в стресовому стані, вони робитимуть все, що завгодно, так?
Звісно, ну звісно, і наші ж родичі, вони ж нормальні мами і дружини. Це ж не рашисти. І вони, так, і на цих емоціях ними можна дуже сильно маніпулювати. Ну, ви мене запитали, чи варто постити, що, що, чого не можна робити. Ну, я сказав, чого не можна робити, мені здається вже. Не потрібно постити дані і фото наших бійців в полоні. Тому що, окрім як зіграти на руку рашистам, ви нічого не зробите, нічого цим не досягнете. А якщо ні, якщо ви вважаєте іначе, аргументуйте.
Ну, аргументуйте це чимось, щоб доведіть мені, що ми маємо це робити. І бляха, заходиш в Фейсбук і бачиш, тут мені постійно додаються в друзі, от зараз знову ж ця нова сторінка, і люди заново додаються в друзі. І додаються в друзі люди, у яких на сторінках все в наших полонених. Тобто в неї два-три підписника, і вона вважає своїм громадянським долгом, боргом обов'язково опублікувати нашого полоненого, якого вона десь знайшла в мережі. Бо це хлопчику допоможе, що вона його публікує.
Угу. Тільки, на жаль, ні.
Тільки, на жаль, тільки, на жаль, ці люди стають просто, я грубо скажу, але правдиво, корисними ідіотами.
Навпаки.
От і все.